Друзі, всім привіт! Привіт, привіт, привіт. Якщо чуєте, тут поруч зі мною козичка блеїть. Тут люди мають своє господарство. <laughs> А взагалі я не по цьому. Я, коротше, хотів з вами поспілкуватися, розказати, як мої справи. Виставив свою поліграфію на продаж. І щось відчуваю, що хочу на продаж покласти також той будинок, який я купив і в якому я ніяк не можу зробити ремонт. Просто устал. Як там, змарнів, змучився, втратив надію і взагалі інтерес до цього будинку. Ось. До чого я, в принципі, веду? Що життя, воно, бляха-муха, дуже цікаве. Щоб ви розуміли, я вчора настільки змучився, з роботою забігався, що просто забув, що, оказується, у мене вчора було у дитини 9 місяців, як він народився. І якби не наші друзі, які нас привітали, я б, напевно, з цим проїбався. Ну, буває і таке. Але то фігня. Вчора мені порадили також нову програму. Вона схожа на TikTok чимось. І її фішка в тому, що ти типа лише ведеш прямі трансляції. Називається вона Superlive. Ось тут я вставлю, як вона виглядає, типа, щоб ви собі бачили. Вона є як на цей, блядь, як його йобаний вот цей во, айфони, на Android та Apple iOS. Ось. І ви не повірите, але я вчора перший раз вийшов десь о 10 вечора, заробив $1.52 на прямих трансляціях. А потім я вийшов сьогодні, коли ми були з дружиною на річці, трошки святкували. Я просто поставив телефон, пішов розводити багаття, і мені тупо накидали ще на $9. Це буквально там за якихось 15 хвилин. Я просто в шоці. Я буду намагатися і, в принципі, використовувати його далі.
Тому що мені цікаво, до чого це вийде. Але як спосіб пасивного заробітку, ця тема мені сподобалась. Тому я думаю, що я буду її використовувати. Тому в описі до цього відео я лишу свою ссылочку на цей додаток. Ви намагайтесь, пробуйте, тому що там дійсно, якщо розібратися, є дуже багато фішок. Дуже багато фішок. І можна дуже багато чого робити і дуже багато як заробляти. А чого я, в принципі, туди заліз? Щоб ви розуміли, знайома, яка порадила, сидячи просто в онлайні цілий день, бо їй нефіг було робити, їй накидали штуку баксів. Штуку. За день. Ну, у мене тут повністю просто пропали всі сумніви, тому що вона не модельної зовнішності, вона простенька дівчинка, але якщо вона, в принципі, змогла заробити такі кошти, що б я не міг. І для інших це теж може бути пасивний заробіток, тим паче під час війни. А це взагалі треба. Тому використовуйте це. Я не знаю, чи тема додаткових заробітків вам цікава. Я її, в принципі, можу розвивати і давати вам якісь моменти з цього плану. Але чому б ні? Давайте так. Нікого лишній долар ще не обікрав чи не обманув. І лишнім ніколи не був. Тому будемо пробувати, будемо чутись, будемо намагатись. Вам доброго вечора. Ми з України. Тримайтеся. Все буде добре. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації.